Триває проєкт «Медіа школа» у Горішніх Плавнях. Цього разу відбувся захід, присвячений темі «Вплив медіа на емоційний стан людини та залежність від соцмереж». Під час заходу учасники розглянули актуальні питання впливу медіа на емоції та обговорили явище залежності від соціальних мереж. Своїми знаннями з теми поділилася Альона Марченко, психотерапевт, тренерка та співзасновниця тренінгового центру «Прокачай себе».
Ми живемо в час неймовірного прогресу. Нікого вже, мабуть, не здивуєш сенсорним екраном, так, і просто всім всесвітом всередині такого маленького пристрою, як наш гаджет. Взагалі гаджети, вони покликані покращити наше життя. І сьогодні ми будемо розбиратися, чи дійсно це так, і чи завжди гаджет приносить нам користь, чи інколи ми від цього можемо і трішки страждати. Отже, наша тема з вами сьогодні – це незамінний гаджет. Що таке залежність від комп'ютера?
Коли
Від гаджета в цілому? Угу.
Не може знайти собі інше заняття.
Так, коли людина просто не має альтернатив, так?
Ну да, і вільного часу.
Угу.
Немає сил себе перебороти і робити щось інше.
Угу. Тобто невміння мотивувати себе, правильно? Так, дійсно.
Легше пограти в ігри, ніж вийти і позайматися спортом.
Так, дійсно. Насправді людина починає залежати від комп'ютера тоді, коли в неї немає альтернатив, так? Або коли вона не може собі їх знайти. А коли ми відкриваємо якусь комп'ютерну гру, то ми відразу що отримуємо?
Ейфорію.
Радість.
Ми отримуємо позитивні емоції за рахунок того, що ми в цьому ігровому просторі швидко починаємо досягати якихось результатів. Ми отримуємо ігровий рейтинг, ми отримуємо якісь такі покращення. Тобто у нас активуються наші гормони. В даному випадку, коли ми підіймаємося, да, там, по кар'єрній там, сходинці, да, там, або по ігровому рейтингу, ми отримуємо такий гормон, як серотонін. Це гормон успіху. Швидкий дофамін, да, від того, що там зайшов 5 хвилин, там тобі вже там якісь копійки почали сипатися, щось почалось відбуватися в цьому просторі. І це дуже швидко затягує. І тоді людина, вона не вміє цього отримувати в такому, ну, реальному світі. Їй здається, що це складно, що це неможливо. Швидше що відкрити телефон, подивитися гру і за 5 хвилин отримати всі ці позитивні гормони. Але це ілюзія, ілюзія успіху.
Що б ви могли порекомендувати задля того, щоб уникнути комп'ютерної залежності?
Спробувати знайти нові хобі, якісь нові інтереси.
Не забороняємо, а заміщаємо, так? Пропонуємо йому якісь цікаві, інтересні, цікаві ідеї, так?
Сходити до психолога, щоб
Супер.
поговорити з ним, да, розібратися.
Розібратися, чому саме так, чому він не може в реальному світі отримати те, що він отримує за допомогою соціальних мереж та ігор, так? Супер, дякую.
Менеджмент часу.
Супер, дякую.
Ну так, коригування часу, якось це відокремлювати реальне життя від відеоігр і знаходити свої хобі, знаходити себе десь.
Угу. Ми 2 години з підлітками говорили про те, як же новини впливають на наше життя. Зазвичай, коли ми читаємо якусь негативну новину, у нас з приводу цього виникають певні думки, і вони активують наші емоції. Зазвичай ці емоції можуть бути дуже негативними, адже новини, які публікуються в соціальному просторі, досить часто направлені саме на те, щоб викликати яскраві негативні емоції. Саме так привертається аудиторія. Тому для підлітків це може бути небезпечно. З приводу роботи з нашими думками ми вчилися з підлітками виявляти активуючі події, що вони побачили, почули в новинах, які думки це викликало, які ці думки викликали емоції, і як ці емоції повпливали на дії та на фізичні відчуття. І потім ми з підлітками вчилися добирати альтернативні думки до цих ситуацій, які б могли їм допомогти або покращити їх психоемоційний стан, хоча б на 5% змінити їх емоційне реагування. Це дуже буде корисним для підлітків як базовий навик самоменеджменту. Також ми вчилися працювати з нашим тілом, з нашою фізикою і виконували безліч вправ, які допоможуть стабілізувати свій психоемоційний стан на поведінковому рівні. Отже, головний меседж на сьогодні – це вміння фільтрувати новини і бути ментально здоровим.
Також лекторка розповіла нам деякі лайфхаки щодо того, як працювати з негативними емоціями, які можуть викликати новини.
А якщо ви відчуваєте, що ваш психоемоційний стан змінився, що вам стало погано емоційно, психологічно або фізично, ваше тіло активувалось, почався тремор, страх, якісь невідомі для вас відчуття, і ви не можете внутрішньо згадати чому. Що для цього треба зробити? Візьміть аркуш і ручку, тому що записування аркушів на папері сприяє активному процесу нейрогенезу і допомагає нам у нашому повсякденному житті. Не замітки в телефоні, а саме аркуш і ручку, тому що це важливо. Запишіть, будь ласка, якусь подію, яка була у вас насичена певним змістом. Щось сталося в вашому житті, або щось ви десь почули, або побачили. І скажіть собі, що саме відбулося. Ваша задача першочергово написати факт. Ось таким виразом обличчя мій чоловік сказав мені рівно ось такий текст. Або, дивлячись телевізор, ведучий, да, там, або як хто, сказав ось такий текст. Тобто ми не наділяємо дані події якоюсь певною своєю оцінкою. Бо зазвичай ми так і робимо. Мене обезцінили, або я почувався неважливим. Це ваша оцінка. А всі події, вони по своїй суті є нейтральними. Тому важливо написати, що саме вам сказали, або що саме ви побачили, або що саме ви почули. Перечитайте цей пункт. Які у вас викликають думки? До 15 думок ви можете сюди зазначити. Тепер, коли вам так сказали, і ви ось так подумали, які у вас це викликало емоції? До 15 емоцій. І прошкалюйте їх, будь ласка, від 0 до 10, де 0 – це абсолютно нейтральна емоція, а 10 – максимально потужна емоція. Ця емоція може бути навіть афективною і викликати панічну атаку або активувати ваше тіло. Коли ви ось це почули або побачили, подумали ось такі думки, і коли так сталося, що ви відчули ось ці емоції, що ви тоді зробили? Ви розплакались, почали кричати, почали закриватися в собі. Які дії були вами зроблені? І коли ви зробили ці дії, як почувало себе ваше тіло? Будь-яка емоція – це біохімічний процес, і вона однозначно впливає на наше тіло. Тому відслідкуйте, будь ласка, свої внутрішні імпульси саме в фоні тілесному. Дана техніка відноситься до базових навичок самоменеджменту. І сучасна людина має бути в контакті з собою, як говорять психологи, відділяти мух від котлет. Тому проводити внутрішній скринінг – це дуже важливо для нас. Коли ви виконали цю техніку, подивіться на пункт «Ваші думки».
І задайте собі питання, якими б думками ви б хотіли керуватися в цій ситуації, або від яких думок хоча б на 2-3% вам ставало б краще, або які б думки допомагали б вам у цій ситуації. Приміряйте їх на себе як образ. Спробуйте уявити, що ви думаєте ось так в цій ситуації, ось цими новими альтернативними думками. І тоді спробуйте ще раз пропрацювати цю техніку. Якби у вас були ось такі думки, які б у вас тоді виникали емоції? Або якої інтенсивності? Чи змінилось щось? І коли ви б відчули такі емоції, яким би чином зреагувало б ваше тіло, які б у вас були фізичні відчуття? Які б дії ви б зробили тоді? Чи є якісь зміни? Певно, що вони будуть. А будь-яка реакція закріплюється на нейробіологічному рівні тільки тоді, коли вона підкріплена певною дією. Тому ось ці думки, нові думки, які ви напрацювали, запишіть собі на коупінг-карточку. Покладіть собі на видному місці або додайте в нотатки телефону та періодично перечитуйте. Таким чином, ця інформація відкладеться в нейронних зв'язках нашого мозку. Отже, будьте здорові!
Нагадаємо, що проєкт «Медіа школа» у Горішніх Плавнях створений в межах програми «UPSHIFT», яку в Полтавській області реалізує громадська організація «Нова Полтава» за підтримки ЮНІСЕФ та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через німецький державний банк розвитку KfW.